Привіт! У сьогоднішньому огляді головних новин для українців у Чехії ми розповімо про можливу екстрадицію чоловіків з Чехії та реєстрацію українських автомобілів. Ми повідомимо про заплановане підвищення платежів, які вже доторкнуться і власників мобільних телефонів. Ви дізнаєтеся, як отримати державні стипендії для українців, де можна безкоштовно відпочити та куди в Чехії можна піти на українське кіно. А також я познайомлю вас з чеським добровольцем, який воює за Україну. Після новини про можливу екстрадицію чоловіків у мережі піднялася хвиля обговорень. Більше за те, Польща вже вислала в Україну принаймні кількох чоловіків, які нелегально переправляли чоловіків до Європи. Наразі з певністю можна сказати, що масові екстрадиції чоловіків-ухилянтів не буде. Так, між Україною і Чехією дійсно існує угода про екстрадицію, яка дозволяє повертати таких людей, але є певна умова. Для повернення громадянина України з території інших країн, а саме для цього потрібно має бути юридична підстава. Йдеться про зареєстроване кримінальне провадження, у якому певна особа набула статусу підозрюваного. Кримінальна відповідальність має персоналізований індивідуальний характер і в кожному випадку остаточне рішення про екстрадицію приймає суд країни, до якої надійшов відповідний запит. Для того, аби відправити запит на повернення військовозобов'язаних з-за кордону, проти кожного з них має бути зібрано докази правопорушення, підробка документів чи незаконний перетин та відкрите кримінальне провадження. Наприклад, щоб ініціювати кримінальну справу, треба довести, що висновки військово-лікарської комісії з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року були підробленими. І визначити, що видані військовозобов'язаним довідки теж були підроблені, і вони або отримали відстрочку, або взагалі були виключені з військового обліку. І потім, використовуючи підроблену довідку, виїхали за кордон. Тоді щодо них буде ініційоване кримінальне провадження, потім треба дослідити, встановити передумови видачі факту незаконних довідок. Щоб встановити, що довідка підроблена, треба провести медичний огляд людини, а для цього треба, щоб вона приїхала. Це цілий комплекс дій і є різні нюанси. Деякі країни можуть виставляти додаткові вимоги, наприклад, Польща просить оформлювати міжнародний ордер на кожного чоловіка, який міг виїхати незаконно. Тому можна впевнено сказати про те, що масового повернення всіх ухильників не відбудеться, але вибірково механізм екстрадиції чоловіків може застосовуватися у якихось гучних медійних випадках. Більш вірогідною є депортація за порушення законів Чехії за рішенням суду, наприклад, нелегальна праця, приховування податків та інші правопорушення. Але в цьому випадку українці, засуджені на депортацію у кримінальному провадженні, часто звертаються за міжнародним захистом і суди повертають позови до Міністерства внутрішніх справ для подальшого розгляду.
Ще одна новина, яка доторкнеться майже кожного у Чехії, це заплановане підвищення та розширення дії концесійного збору. Про ці обов'язкові грошові збори ми розповідали у нашому минулому відео про вартість життя у Чехії. Лише нагадаю, що діють вони і на іноземців. Для кожного домогосподарства концесійні збори зростуть із ста тридцяти п'яти крон до ста шістдесяти крон у випадку чеського телебачення та з сорока п'яти крон до п'ятдесяти п'яти крон у випадку чеського радіо, що у сумі становить двісті п'ятнадцять крон у місяць. Також розшириться коло платників податків. По-новому платитимуть не лише домогосподарства, власники телевізора чи радіо, але і власники комп'ютерів, планшетів і мобільних телефонів, на яких можна відтворювати трансляції. Початок дії нового закону планується на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Чеське міністерство транспорту готується до запуску спеціального реєстру транспортних засобів із державними номерними знаками України, які перебувають у цій країні. Реєстр має запрацювати у жовтні цього року, а діяти вже від початку наступного. Від січня наступного року користувачі автівок із українськими номерними знаками повинні будуть зареєструвати їх протягом семи днів. У іншому випадку їм загрожує штраф до тридцяти тисяч чеських крон. Реєстрація буде безкоштовною для користувачів. Можливість онлайн-реєстрації наразі не розглядається, на автівку не наклеюватимуться і не чіплятимуться якісь додаткові позначки. При реєстрації українських транспортних засобів не перевірятиметься технічний стан автомобіля, оскільки вони розглядаються як автомобілі у міжнародному сполученні, але технічний стан може перевірятися у дорожньому русі поліцією Чеської Республіки. Оператор автомобіля повинен буде надати основну інформацію про себе, включаючи адресу проживання та за наявності ідентифікаційний номер. Окрім реєстраційного номера, дані транспортного засобу також повинні містити його V N-код. Облік українських транспортних засобів допоможе насамперед у стягненні штрафів за порушення правил дорожнього руху. Нещодавно чеська канцелярія страховиків Ч К П повідомила, що за її оцінками у Чехії є тридцять вісім тисяч українських автомобілів, із них чотири тисячі не застраховані. За статистикою іншої організації Чеської страхової асоціації Ч А П, у Чехії близько сорок дві тисячі українських автомобілів і близько десяти відсотків із них не мають сплаченого обов'язкового страхування автомобілів. Наразі є лише шестимісячне відтермінування сплати, яке діє перші півроку для осіб, які перебувають під тимчасовим захистом.
Єврокомісія погодила разом з двадцятьма двома мобільними операторами у Є С та з сьомома операторами в Україні продовження безкоштовного роумінгу для українців до липня дві тисячі двадцять четвертого року. Також Єврокомісія готується до інтеграції України у роумінговий простір Європейського Союзу, що у квітні дві тисячі двадцять третього року Комітет Асоціації Україна Є С ухвалив пропозицію про приєднання України до правил Є С щодо роумінгу. З дев'ятого до сімнадцятого вересня у Чехії проходять Дні європейської спадщини. Усі бажаючі зможуть безкоштовно або за знижену плату відвідати сотні історичних об'єктів, у тому числі доступ до яких для туристів зазвичай закритий. Близько семисот музеїв, садочків або заград, замків і споруд, а також багато інших осередків культурної спадщини по всій території Чехії запрошують гостей. Перелік усіх місць ви знайдете за посиланням. Міністерство культури Чеської Республіки та Чеська асоціація письменників запроваджують у дві тисячі двадцять третьому році одноразову творчу стипендію для українських письменників, які пишуть українською мовою. Подаватися закликають усіх бажаючих громадян України, які мають принаймні одну видану художню книжку. Перше, заяву необхідно подати найпізніше до тридцять першого десятого дві тисячі двадцять третього чеською чи англійською. Ось посилання. Копію паспорта, документ про наявність банківського рахунку, копію угоди про відкриття рахунку, коротке структуроване резюме чеською чи англійською, що міститиме опис до нинішньої мистецької діяльності, мотиваційний лист українською, чеською чи англійською обсягом до однієї сторінки, тисяча вісімсот знаків з пробілами, уривок свого літературного твору до двох сторінок, тисяча вісімсот знаків з пробілами кожен, українською, чеською чи англійською. Усе надсилати на пошту. Останній день прийому заяв п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього. Контактна особа Радім Копач, номер телефону та пошта. Імена стипендіантів оголосять на сторінках Міністерства культури. Чехія надає українцям двадцять п'ять урядових стипендій для навчання у магістратурі або докторантурі у закладах вищої освіти Ч Р на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий академічний рік загалом. З цієї квоти п'ятнадцять місць для навчання чеською мовою та п'ять місць для навчання англійською мовою. Рекомендовані галузі навчання для українців на стипендії: технічні спеціальності, енергетика, машинобудування, виробництво та обробка, транспорт, математика та статистика, інформатика, кібербезпека, економіка та фінанси, хімія, сільське господарство та екологія. Реєстрація кандидатів на урядову стипендію можлива до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року лише електронним шляхом за ось цим посиланням.
Більше інформації про стипендійну програму на веб-сторінках Міністерства освіти, молоді і фізичного виховання Чеської Республіки. І в цьому учбовому році продовжується акція «Даруємо дітям гуртки». Українським родинам можна отримати до двох тисяч крон на оплату гуртків для дітей. Допомога надається сім'ям українських біженців з дітьми віком з трьох до вісімнадцяти років, які перебувають у скрутному матеріальному становищі та проживають у Чехії на підставі толерантної візи або візи тимчасового захисту. Як зареєструватися? Для отримання необхідно зареєструватися на сторінках, про що ми вже розповідали у відео. У місті Градець-Кралове проходять Дні української культури з п'ятого по тридцяте вересня. Виставка «Градець Кралове очима українських дітей» у фоє за адресою Півоварське намісті, дванадцять сорок п'ять. чотирнадцятого десятого з сімнадцятої нуль нуль пройде концерт «Музика мого серця» у великому залі Адальбертіна. На одинадцятому щорічному традиційному концерті українських артистів виступлять лауреати фестивалів, фестивальних конкурсів в Україні та Європі, театральний гурт «Джерело» з Праги, український співак із Праги Павло Бубряк та фольклорний гурт «Радість». Для відвідання необхідна реєстрація за телефоном або додаткова інформація за ось цим телефоном Наталія Доценко. Не прогавте надзвичайну можливість відвідати чеський кінотеатр і подивитися фільм українською мовою у мережі мультикінотеатрів Cinema City та Premier Cinemas. Ось посилання та інше. Довбуш. І наприкінці я хочу вас познайомити з однією особистістю – це Мілан Шверчина. Зі згоди президента Чехії до бойових дій в Україні приєднався чеський доброволець Мілан Шверчина. Минулого року він був поранений на фронті, а після повернення знову Шверчина, який за фахом є вчителем середньої школи, працює у інтернаціональному легіоні, де тепер опікується тиловою охороною, розподілом гуманітарної допомоги, наприклад, медичних товарів, та допомагає перекладати. Якщо ви вже трішки розумієте чеську мову, послухайте його інтерв'ю за ось цим посиланням. Запрошуємо вас підписатися на наш канал Все про Ц З, щоб слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо вам це відео було корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, а також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!